Зелені за річкою срібний зорепад, і вином порічковим всіх частує сад. Літньою долиною йду не поспіша, вишнею калиною тішина душа. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне й небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами.
В очах у тебе, в очах у мене краплини сонця золоті, краплини моря, краплини неба, і ми щасливі, я і ти. Матроси й дітлахи співають, мов птахи, у кожного свій край чудовий. Планета корабель пливе у світлий день, у дружбі зрозуміла мова.
Я иду по городу, солнышко светит, люди улыбаются, глядя на нас. Посмотрите, как похожи близнецы вы, ну и что же? Я иду по людной улице и пою весенний джаз о том, что кончилась зима, опять оттаяли дома. И нет плохой погоды у природы. Проснись и пой, пришла она, такая юная весна. И на дворе хорошая погода.
За мною травами йдуть весни парами, цвітуть духмяно сади. А зорі цілуються, в морях купаються, цвітуть сузір'ями сни. А зорі цілуються, в морях купаються, цвітуть сузір'ями сни. Тихо над Нічкою, темною нічкою, не жди, бо я не прийду, не прийду, хай серденько твоє страждає, як моє, на щастя, не на біду.
Диплом переможця відбіркового туру «Перша нота» у Баранівці отримує Дударчик Діна.
Через сад золотий кінь летить вороний, доганяти літа молоді. Але в тому саду я без тебе йду, відлетіли у вирій надії. Квітне золотом сад, повертає назад у дитинство моє босоноге. Пам'ятаю завжди ці квітучі сади, де чекав ти мене край дороги. Була ясна ніченька, сад розквітав, про кохання пісню нам соловей співав. Все шукала щастя, я квітку золоту, та й на моє горенько, на мою біду.
Диплом переможця відбіркового туру у Баранівці отримує Ковальчук Олександра.
Ти не віриш, що любов і досі володіє світом. Чому ж у снах бентежних знов ти мрієш так його зустріти, а десь закінчилась весна, тебе уже давно чекає. Скажи, чому весь час одна? Ти знову під дощем блукаєш, знаєш, не журись, просто посміхнись, і твоя журба відлетить кудись, і любов твоя, наче течія, мов черешні цвіт, в серці забринить.
Диплом переможця відбіркового туру у Баранівці отримує Вовк Юлія.
Розкажу про Україну, де Дніпро у хвилях синіх лаври куполи, де Хрещатик і Софія, де чудове місто Київ, краще на землі. Розкажу про Україну, де калина горобина, квіти край вікна. Запрошу на Україну, тільки ти моя єдина, тільки ти моя єдина рідна сторона. Запрошу на Україну, тільки ти моя
Єдина, тільки ти моя єдина рідна сторона.
І ще одне відоме ім'я в Баранівці – це Бондарчук Леся, переможець відбіркового туру першої ноти в Баранівці.
Є на світі країна, теплим сонцем зігріта, я за нею сумую, там нема вороття. Рідна батьківська хата, найдорожча у світі, і маленька стежина, що веде у життя. Країна, де завжди поруч диво казка країна. Мене поклич назад, будь ласка, там дитинства золоті літа, і мама зовсім молода.
Перше інтерв'ю традиційно новообрані першонотівці дають у прямому ефірі радіо «Житомирська хвиля».
Ну, я, наприклад, думаю, що я просто довго працювала, і мій труд, от він тепер зараз нагороджується просто.
Мене переповнюють емоції, я дуже щаслива. Це найщасливіший день у моєму житті.
Ну а далі для цих конкурсантів починається, так би мовити, повсякденна робота зірок, дарма що початківців. Інтерв'ю для радіопрограми, для телепрограми, для випуску новин.
Я досягла того, що я хотіла. Я дуже мріяла перемогти в Баранівці, і моя мрія збулася.
Просто прожила цю пісню і виконала її настільки, як тільки змогла. Мені дуже сподобалося, що хочеться плакати. І, звичайно, хочеться дуже в Житомирі, але найголовніше, що я тут здобула перемогу.
Ой, я дуже весела і дуже рада, тому що я сьогодні тільки перший раз прийшла на першу ноту, перший раз за все життя. Я дуже щаслива, такий позитив отримала, дуже щаслива.
Отже, нам залишається, напевно, тільки подякувати за гостинність багатій на таланти Баранівці і вирушити у нашу подальшу подорож. Крокуємо разом. Ви дивитесь проект «Перша нота». Щотижня творча група проекту буде відвідувати нові міста Житомирщини, аби зустрітись із справжніми маленькими талантами і допомогти їм зробити свої перші впевнені кроки на сцені. А ви будьте з нами і отримайте таке ж задоволення, як і творча група дитячого співочого проекту «Перша нота».
Співав раніше, ти тільки вдома, життя зірок тобі не знайоме. Будь рішучим, облиш турботи, для тебе проект наш перша нота.
Перша нота — це все для тебе. Успіх і слава, життя веселе. Тут кожен може зіркою стати. У першої ноти зірок багато.